Полковника міліції Анатолія Олексійовича Северина знали багато тернополян. Його творчістю захоплювалися. Збірки члена Національної спілки письменників України й нині мають широку читацьку аудиторію. Оповідання та повісті вийшли друком в останні роки його життя, яке так раптово обірвалося на злеті. Анатолій Олексійович майже тридцять років прослужив в органах внутрішніх справ. Творчості присвятив останні прожиті роки, коли звільнився на пенсію з підрозділу обласної ДАІ. Сумно говорити про цю людину в минулому часі, та смерть вирвала його з життя. Аби вшанувати пам'ять Анатолія Северина, обласне управління міліції спільно з фізкультурно-спортивним товариством «Динамо» днями зорганізували волейбольний турнір його пам'яті. У змаганнях взяли участь шість команд колективів правоохоронних органів області. У напруженій боротьбі першість виборола команда обласного управління внутрішніх справ, яка й отримала Кубок пам'яті Анатолія Северина. Призові друге та третє місця здобули учасники змагань з управління Департаменту виконання покарань та управління Служби безпеки України в області. Голова обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» генерал-майор міліції Федір Бортняк тепло привітав переможців. Такі турніри і надалі проводитимуть в честь відомого правоохоронця.